Вони другий рік поспіль приносять бюджет і голосують бюджет, який дирявий. В минулому році ця дірка складала 600 мільярдів, і вони вирішили її закрити за рахунок податків, підняття податків, пам'ятаєте? Хотіли Не справили, вони не мали справитись, неможливо було справитись.
І не справились.
Дірка 600, тим підняттям податків, яке викликало і соціальну напругу, і все-все-все. Вони хотіли отримати до кінця року 59 чи 58 чи 59 мільярдів.
10 отримали.
Отримали 10. Тобто 1,6 від потреби. А насправді ні. Тому що якщо ви порахуєте, скільки ФОПів закрили, за минулий рік 210 тисяч, в січні цього року 62,5. Скільки людей пішло в тінь, скільки людей позвільняло, скільки людей виїхало за кордон, скільки людей вивело бізнес за кордон, скільки людей закрили к чортовій матері цей бізнес, то я впевнений,